Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Сума чисел мінус одна ціла сім десятих і мінус три цілих три десятих. Завдання друге. Сума чисел дванадцять і мінус сімнадцять. Приступаємо до виконання. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Щоб знайти модуль, щоб знайти модуль суми, потрібно модуль першого доданка додати модуль другого доданка. одна ціла сім десятих додаємо три цілих три десятих, отримаємо п'ять. Маємо мінус п'ять. Додаємо два числа з різними знаками. Більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. сімнадцять віднімаємо дванадцять, буде п'ять. Отримали мінус п'ять. Номер два із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість» виконано.